Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Сьогодні те, що ми бачили, це була конкретна провокація з російської сторони, російської спортсменки під нейтральним прапором.
Українська фехтувальниця Ольга Харлан отримала дискваліфікацію на чемпіонаті світу з фехтування за те, що зробила дуже правильно, не потисла російській фехтувальниці руку після того, як її перемогла.
Давайте встанем, попробуем встать на место Ольги Харлан. <laughs> Жительница, точнее, она родилась в городе Николаев. Ее город продолжают варварски уничтожать вот прямо сейчас, прямо в последние недели. И это длится с первого дня вот большой войны, вот этого вторжения.
Правила повинні змінитися, тому що змінюється світ.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це відео – це повна солідарність, це неймовірна гордість за українську чемпіонку Ольгу Харлан. Буквально вчора вона стала топом всіх світових новин, тому що зробила те, що має робити кожна спортсменка, кожна українка і кожен українець. Вона не потисла руку російській спортсменці. Я нагадаю, що зараз відбувається чемпіонат світу з фехтування. Ну і Ольга Харлан – це фактично синонім до самого фехтування. Обігравши росіянку, та її спровокувала на те, аби потиснути руку. Це така традиція по закінченню будь-якого спортивного змагання. Хоча Українська федерація і попереджала, ніколи і ніхто не буде доторкатися до росіян. Сама Ольга з Миколаєва, вона, як ніхто знає, наслідок російської війни, російської агресії. Ну і, звісно, про те, як абсолютно всі артисти, спортсмени, вони ж поза політикою, вони ж не виказують свого гніву і не виступають проти цієї війни. За цей вчинок, вчинок людини з великої літери, звісно, міжнародна організація вирішила дискваліфікувати Ольгу. Сама Ольга вже записала відео про те, що вона не могла вчинити інакше. Але коли дізналася про дискваліфікацію, то від болю кричала. Боляче за Ольгу було абсолютно всій Україні. Але у ту ж мить ми неймовірно пишаємося нею, тому що вона показала нашу гордість. Вона показала, що ніколи ми не підемо на поступки, що ніколи ми не будемо знову колегами, братами, ким завгодно із росіянами. Та й загалом у світі спорту існує дуже багато правил, пов'язані з тим, що країни, які поміж собою ворогують чи перебувають у стані війни, їх ніколи не допускають до одних змагань, навмисно розводячи. Ну а тут ми бачимо відверту провокацію. Ба більше, Міжнародний комітет із фехтування очолює такий собі Усманов, один із найближчих олігархів до воєнного злочинця Путіна. Тож вся ця провокація була абсолютно очевидна. Ще раз і ще раз, Ольго, ми тобою неймовірно пишаємося. Дякую за те, що ти роками прославляла і ще будеш прославляти Україну.
Ну і звісно ж, ми назбирали всі найголовніші факти і заяви з цього приводу.
Друзі, всім привіт! Сьогодні був, як ви бачите, дуже важкий і дуже важливий день. Те, що сьогодні, сьогодні відбулося, це надає дуже багато запитань, але водночас і дуже багато відповідей. Ми зрозуміли, що та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Тому, що відбулося сьогодні, це те, як повинно було відбутися. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем. Тому, коли я почула про те, що мене хочуть зняти з змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, а, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю. А, але потім я почала оживати. Тому що ви. Тому що ваші меседжі, ваші сторіс, ваша підтримка, підтримка кожного, а особиста підтримка від наших бойців, які нас захищають. Коли я чую це, що я їх мотивую, чи цей вчинок замотивував їх, ну це, це неможливо передати. Я дякую кожному з вас. Я дякую кожному бійцю, який нас захищає. Ви знаєте, нікого ніколи не можна примусити, примусити до миру. Особисто українців. Ніколи. Ніяким руки стисканням. Ніколи. Тому так буде завжди.
І я, мабуть, що розумію, як всі в цьому світі, в адекватному світі, розумію, що правила повинні змінитися, тому що змінюється світ. Але те, що я відчуваю від вас всіх, ну, це не передати словами. Я дякую кожному. Я відчуваю все. Ви в моєму серці. І слава Україні!
Хочу вам всім подякувати за те, що ви відслідковуєте, що відбувається в спорті, тому що на сьогоднішній день це вкрай важливо, тому що наші спортсмени приймають участь у міжнародних змаганнях, наші спортсмени показують свою позицію, і наші спортсмени намагаються допомогти в нашій спільній перемогі. Зараз я хочу е, прочитати заяву міністерства, яку сьогодні ми опублікували на сайті міністерства. Міжнародний олімпійський комітет не запросив офіційні делегації країн-агресорок на Олімпійські ігри у Парижі. Це результат наших спільних зусиль президента України, дипломатів, міжнародних партнерів та усієї спортивної спільноти. Українські спортсмени та тренери прагнуть чесно змагатися і не відмовлятися від боротьби. Зауважимо, що рекомендації Міжнародного олімпійського комітету щодо відсторонення російських та білоруських спортсменів, на наш погляд, не виявляють достатньої ефективності. Неконкурентні спортсмени з країн-агресорів беруть участь у змаганнях з метою перешкоджати участі та ліцензуванню наших атлетів у Олімпійських іграх. Тому ми коригуємо нашу стратегію та підтримуємо участь наших атлетів у всіх міжнародних спортивних подіях, де немає представників Р Ф та Р Б під національними, під національним прапором та тих, хто підтримує війну проти України. Міністерство продовжує поповнювати базу даних спортсменів і тренерів країн-агресорок, які підтримують війну проти України. Міністерство молоді та спорту України здійснюватиме суворий моніторинг дотримання вимог безпеки наших атлетів та їхніх вболівальників з боку організаторів міжнародних змагань. У разі виявлення фактів, що нейтральні спортсмени з паспортами Р Ф чи Р Б використовують національну символіку, діями чи заявами виказують приналежність до країн-агресорок, Україна, перше, фіксує факт порушення нейтрального статусу та рекомендованих умов, відзначених Міжнародним олімпійським комітетом, заявляє протест організатору міжнародних змагань. У разі відмови організаторів змагань усунути порушення, національна збірна команда України припиняє участь у конкретних спортивних змаганнях.
Україна не змінює ставлення до російського спорту. Його повністю контролює кремлівський режим, і саме кремлівський режим визначає, хто з росіян та з яких умов братиме участь у міжнародних змаганнях. Ми вважаємо, що цю тактику Кремля неприпустимою. Ми дякуємо всім нашим міжнародним партнерам, країнам, урядам, Національним олімпійським комітетам, спортивним федераціям, спортсменам, всім, хто став з нами на правильний бік історії, хто разом із нами чинить опір перетворенню міжнародного спорту на інструмент політичної пропаганди кремлівського режиму. Вдячні усім, хто не допускає повернення представників країн-агресорів до міжнародних змагань. Як результат, більшість федерацій не допустила ані росіян, ані білорусів, а й найтитулованіші спортсмени відсторонені за публічну підтримку війни в Україні. Ми продовжуємо нашу боротьбу спільно з партнерами, аби кожен російський чи білоруський спортсмен, який підтримує війну, забув про міжнародний спорт. Дякую і готовий відповісти на ваші питання. Будь ласка.
Так, будь ласка.
Фелікс Оскар, інформагенція Reuters. Вадим Маркович, прокоментуйте, будь ласка, зняття сьогоднішнє з чемпіонату світу Ольги Харлан після відмови привітати фехтувальницю з Росії, яка була, власне, під нейтральним прапором. Як цю дискваліфікацію прокоментує Міністерство спорту?
Вчора у мене була розмова з Міжнародним, Міжнародною федерацією фехтування. І я наголосив на те, що наші спортсмени не будуть тиснути руку спортсменам під нейтральним прапором, які з Росії. Вчора була зустріч федерації, яка зараз президента федерації, головного тренера, який зараз знаходиться на чемпіонаті світу, теж з членами Міжнародної федерації, вони теж наголосили на те, що наші спортсмени не будуть тиснути, вони нададуть салют, привітають і підуть з доріжки. Сьогодні те, що ми бачили, це була конкретна провокація з російської сторони, російської спортсменки під нейтральним прапором, тому що ми бачили, що вона конкретно робила провокацію проти Ольги Харлан, найкращої спортсменки України за всю незалежність нашої України, одну з найкращих спортсменок в світі. Вона підійшла, ви бачили всі, що вона підійшла, вона робила провокацію. Довгий час вона тримала руку, вона чекала, тому що є випадки спортсменів на З фехтування, наприклад, де приймають, де зустрічаються спортсмени з Ізраїлю і з, і з арабського світу, вони не тиснуть руки, вони вдаряють по клинку і розходяться. Тут ми бачили, що вона спровокувала Ольгу, спровокувала організаційний комітет, і, на жаль, організаційний комітет, він знав, що це буде відбуватися, тому що їх попередили, але, на жаль, вони зробили те, що зробили, вони дискваліфікували Ольгу після довгої перерви, вони довго сперечалися, там, я знаю, була, збиралися і члени виконкому, і ви ж бачили, що і судді були е, налаштовані позитивно, тому що суддя присудив Ользі перемогу. Але, на жаль, е- організатори змагань, вони все ж таки витримали їх позицію і через деякий час надали Ользі е, чорну картку і дискваліфікували.
Международная федерация фехтования дисквалифицировала украинскую спортсменку Ольгу Харлан, которая отказалась пожать руки, руку российской фехтовальщице Анне Смирновой после победы в поединке на чемпионате мира в Милане. Об этом сообщает украинская трибуна, но на самом деле со ссылкой на Евроспорт, украин... итальянский. А теперь, как пишет трибуна, в турнирной сетке значится, что болгарка Илиева, которая должна была как раз встретиться с украинкой, автоматически проходит дальше. Поединок саблисток Харлан и Смирновой стал первой после начала войны встречи украинки и россиянки на спортивном турнире. Смирнова выступает на нем в нейтральном статусе. Харлан выиграла бой со счетом пятнадцать семь по регламенту. После окончания боя спортсмены должны дождаться решения арбитра, а потом пожать друг другу руки. Однако украинская фехтовальщица не подошла к россиянке и, более того, выставила перед собой саблю и отказалась от рукопожатия. Я рад приветствовать в нашем эфире спортивного журналиста Дмитрия, медиа-менеджера Дмитрия Навоша. Дмитрий, здравствуйте.
Здравствуйте.
Дмитрий, ну помогите нам разобраться, что же произошло, и интересно понять ваше отношение и отношение вообще в спортивном мире к этому поступку, к этому событию, наверное.
А, произошло то, что происходит на всех турнирах, где сейчас пересекаются украинцы и россияне. Украинцы не пожимают руки россиянам, а также белорусам. А, и мне лично, у меня язык не повернется кого-то из них в этом обвинять. А, давайте встанем, попробуем встать на место Ольги Харлан. <laughs> Жительница, точнее, она родилась в городе Николаев. Ее город продолжают варварски уничтожать вот прямо сейчас, прямо в последние недели. И это длится с первого дня вот большой войны, вот этого вторжения. А, Иногда э, соревнуются э, спортсмены, то есть и, и, и иногда в другую сторону от украинок бывают спортсмены такие, как э, российская теннисистка Касаткина, и даже там не происходит рукопожатие, но, например, теннисистка Свитолина, украинка Свитолина, поблагодарила Касаткину после их матча за ее антивоенную позицию. И ну, вот единственная проблема как раз-таки в регламенте.
Угу.
Действительно, если формально, буквально вчитываться в регламент, это рукопожатие необходимо, и какие-то формальные основания для дисквалификации Харлан есть. Но по факту Международная федерация фехтования получила огромный скандал. Нужно еще понимать, кто такая Ольга Харлан. Она не просто украинка, она как бы там Криштиану Роналду или там Лионель Месси своего вида спорта.
Угу.
Она шестикратная чемпионка мира, чемпионка Олимпиады и так далее, и так далее. И вот ее выбрасывают из, с чемпионата мира и, по сути, из спорта. Дисквалификация может быть длиться долго. Ну, просто за то, что... Ну, она не могла сделать, она не, не могла никак пожать руку россиянке. И, кстати говоря, вот этот жест, когда она выставила вперед рапиру, а, я небольшой эксперт именно в фехтовании, но люди, кто в этом разбираются, рассматривают этот жест как призыв просто соприкоснуться саблями вместо рукопожатия.
Угу.
Что это некая, может быть, его замена.
Это как, как бойцы кулаками друг с другом бьются там перед началом, да, боя.
Что-то вроде того, да.
Угу. Дмитрий, ну а неужели организаторы не могли развести как-то двух спортсменов по сетке? Нельзя было вот как-то принять такое решение на стадии еще э, подготовки турнира? Есть ли в этом какая-то вина организаторов или какой-то их умысел?
А, ну, не знаю, есть ли умысел, но вина точно есть. Я готов это утверждать. Они будут платить сейчас вот этим скандалом, некоторыми репутационными издержками для своего вида спорта, не знаю, может быть, вопросами спонсоров, которые хотели бы спонсировать какой-то праздник, а не, а не, там, не знаю, снова вставать в контекст войны и, ну, как бы именно внутри вот, вот этого контекста продвигаться, продвигать свои товары и услуги. И есть даже международная практика на этот счет. Например, ФИФА и УЕФА, футбольные международные организации, разводят воюющие страны. Они делают так даже в случае каких-то небольших войн, давних войн, старых войн, которые давно закончились, каких-то приграничных конфликтов. Индия не играет с Пакистаном, Израиль не играет в, вообще в арабской группе, он играет в европейской группе. Там, не знаю, Беларусь давно не играет, Россия давно не играет с Украиной в футбол еще с две тысячи четырнадцатого года.
Угу.
А и клубы, и сборные разводятся просто по разным частям сетки. Только в финале чемпионата мира или Европы они могут э, встретиться, но туда ни те, ни другие не добираются. Поэтому да, конечно, это как минимум ошибка организаторов, а как максимум, а, ну, есть более широкий общеспортивный контекст. Я продолжаю утверждать, что сумма международных политик в области там, вокруг войны, она, она слабая. Вот политик как Федерации фехтования, так и Международного олимпийского комитета, они пытаются какие-то очень сложные правила придумывать, там, допустить как-то россиян и белорусов, но там не допускать тех, кто в погонах, или там Пытаются говорить о, о недопуске тех, кто выступил в поддержку войны.
Українська фехтувальниця Ольга Харлан отримала дискваліфікацію на чемпіонаті світу з фехтування за те, що зробила дуже правильно, не потисла російській фехтувальниці руку після того, як її перемогла. Але так зване високоповажне журі приймає антиукраїнське рішення. Давайте проаналізуємо, що сталося, що робити зараз нашим політикам, дипломатам, асоціаціям, ну і зрозуміло, що міністру спорту. Як вриватися і виправляти ситуацію. Українська шаблістка Ольга Харлан була дискваліфікована з чемпіонату світу з фехтування, який зараз проходить у Мілані. Про це повідомляють журналісти Євро... Євроспорту. Харлан перемогла росіянку Анну Смірнову п'ятнадцять сім, в два рази просто її прекрасною українською шаблею настріляла, але в кінці вона відмовилась потиснути руку. Ну і росіянка подала скаргу, мовляв, дивіться, яка неповага до Росії. Зрозуміло, що неповага, ви вбиваєте наших дітей, напали на нашу країну, намагаєтеся знищити нашу державу, і тут ви дивуєтесь, чому неповага. І тут італійське, ну знову ж таки, не італійське журі, вони знаходяться в Італії, журі міжнародне приймає рішення дискваліфікувати нашу чемпіонку Олю Харлан, і якраз таки в наступний раунд проходить болгарська спортсменка. От, і, власне, <clears throat> це визиває дуже великий шок і паніку. Типу, мовляв, чому вона чесно перемогла, вона не повинна тиснути руку представниці країни, яка веде агресивну окупаційну війну проти твоєї країни. Але в даному випадку журі от займає саме таку позицію. І тут не вистачає зараз позиції нашого Олімпійського комітету, міністра спорту, який сам фехтувальник, ну от який сам мав би вже вриватися в перші секунди якраз таки в цю дипломатичну баталію, але поки що він мовчить. І це дуже дивно, тому що якраз таки міністр і має захищати, тому що ми сьогодні стоїмо на позиціях боротьби з Росією по всьому світу, по всіх галузях і категоріях, від спорту до е- армії, до ай ті, до економіки, до дипломатії, політики і всього іншого. І ми не повинні програвати там, де повинні вигравати і де виграємо по факту. Розумієте, ми повинні змінити ці правила, ми повинні сьогодні задати проукраїнський тон на світовій арені. І ось такі речі, коли людина не тисне руку через те, що вони на нас напали, то це не значить, що її треба дискваліфіковувати. І дуже багато питань до самого міністра, до Гутцайта, до того, як він формував Національний олімпійський комітет, в яких там просто кишить екс-регіоналами, представниками О П З Ж і російських представників. Ось це найгірше, коли в наших спортивних асоціаціях ще й досі залишаються представники Кремля, які потім якраз відстоюють на міжнародних змаганнях, на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх не Україну, а вони представляють якраз таки Росію. І тут треба чистити, їх треба виганяти, їм треба робити все можливе, щоб вони не мали жодного відношення до українського спорту. Тому що це якраз вата, це заглушки й консерви в наших олімпійських і взагалі спортивних асоціаціях. Ви пам'ятаєте, я ще в листопаді писав відео про е, те, що росіяни і міністр тягнуть е, туди, типу, представників О П З Ж і партії регіонів, і начебто скандал зам'яли, нічого не відбувається. Але ті рішення програні тоді, коли набирали в наш Олімпійський комітет цих ватників партії регіоналівських, то ми сьогодні маємо те, що за наших спортсменів ніхто не вступається. Ось це велика проблема, і питання міністра треба підняти. Не тільки питання культури, питання спорту теж треба піднімати. І сьогодні це питання не повинно бути осторонь, тому що спорт – це мільйонні, мільярдні аудиторії, це вплив на політиків напряму. І ми сьогодні повинні в це вникати і зробити все можливе, щоб українські спортсмени були захищені, особливо такі, як пані Оля Харлан, яка дійсно продемонструвала патріотичну позицію. Мало того, що вона професіоналізм показала, перемігши цю росіянку, так вона ще й позицію патріотичну показала. Мовляв, я не буду тиснути руку представниці держави-терориста. І вона великий молодець. І ми зробимо все можливе, щоб в неї все було добре, і щоб вона як спортсменка отримала можливості для того, щоб перемагати, представляючи нашу прекрасну державу.